Військова допомога Україні від держав ЄС уже становить 12 мільярдів євро.
Выводы делайте сами.
Ця допомога налічує конкретну зброю, а також навчання. ЄС надає допомогу Україні в рекордно стислі терміни. До кінця цього року ЄС здійснить тренування 30 тисяч українських військових, а це 10 повноцінних механізованих бригад. І далі є план, щоб упродовж одного року здійснити закупівлю 1 мільйона артилерійських снарядів, які будуть надані Збройним силам України. Про це заявив голова представництва ЄС в Україні Маті Маасікас.
На цьому тижні наші сусіди, Молдова, приймали саміт Європейського політичного співтовариства. Туди завітав і президент України Володимир Зеленський. Цей формат був започаткований Францією для консолідації європейських країн, ну, без членства Європейського Союзу. Що ми побачили на цьому саміті? Які основні висновки можемо зробити?
По-перше, ми побачили величезний політичний форум. Для європейської спільноти це справді унікальний захід. І більше того, це захід, де були присутні фактично всі представники країн, які входять до європейської спільноти. І ті, що входять до Європейського Союзу, і ті країни, які хочуть долучитись до Європейського Союзу, ну, наприклад, Молдова чи Україна. Є там відверті критики Європейського Союзу. Є навіть були представники, ну, скажімо так, з латентно проросійською позицією, ну, наприклад, там Угорщина чи Сербія. Тобто це був величезний форум. І такий форум потрібен для того, щоб зрозуміти, принаймні, чим дихає європейська спільнота. І от принаймні, хоча, ну, це ж так, в такому форумі не можна очікувати, що будуть ухвалені якісь рішення. Це ж не формальний форум. Але можна очікувати, які питання хвилювали найбільше представників різних країн. І перше питання, яке всіх хвилювало, це питання безпеки. Це питання припинення війни в Україні, це питання недоторканності кордонів, і це питання, що нам потрібно робити з Росією. І різні країни це по-своєму дивилися. Ну, навіть та ж сама сумнівна Угорщина, вона теж по-своєму дивилася, але принаймні ніхто там не заперечив, що це проблема. Тому такий форум, він важливий, бо він показав, які головні проблеми зараз є перед європейською спільнотою. Проблема безпеки, проблема недоторканності кордонів. Нагадаю, що зовсім недавно європейська спільнота була захоплена зовсім іншими речами. Ну, наприклад, кілька років назад проблема номер один – це міграція. Хто зараз взагалі говорить про міграцію в Європейському Союзі? Але я нагадаю, що тоді казали, що тепер через наплив мігрантів, через кілька років Євросоюз розпадеться. Не розпався, і проблема зникла. Або, наприклад, час від часу європейську спільноту трусить питання економіки. Економічна криза, економічної нерівності між північчю і півднем. Такі питання.
Зараз це теж не особливо обговорюється. А зараз обговорюється питання безпеки. І я вважаю, для України це дуже гарний підсумок. Тому що нарешті в усьому Європейському Союзі і серед тих країн, які прагнуть долучитися до Європейського Союзу, є абсолютний консенсус, що питання безпеки має бути першим. Це саме найголовніше. А далі вже можна говорити про економіку, про інституційний розвиток, про боротьбу з корупцією, про що завгодно. А от питання безпеки номер один. І якщо ми маємо це розуміння, в Україні є шанс ставити це питання на всіх міжнародних форумах в тому контексті, що потрібно європейській спільноті зробити, щоб нарешті питання безпеки в Україні було вирішено. Я переконаний, що немає зараз в Європі жодного політика, навіть в найсумнівніших країнах, які б заперечували, що проблема української безпеки є зараз так само проблемою європейської безпеки. І Україна не так далеко від Європи. Це невід'ємна частина Європи. І це є проблема для самої Європи мати таку війну в Україні. І я думаю, що те, що відбулося в Молдові, дуже чітко показало, що в Європі немає опозиції цієї думки. По-різному бачать країни, як вирішити цю проблему, але вони всі розуміють, що це проблема номер один. Дуже важливий нюанс, от знову таки, щоб зрозуміти те, що відбувається в Молдові на саміті, знову таки порівнювати. Знову, про що говорили ще недавно, от якби такий саміт відбувся, ну, наприклад, років 5 назад, обговорювали б, напевно, ціни на газ, обговорювали б нові газогони з Російської Федерації. От зараз це навіть ніхто не обговорює. І як от зразу без російського газу стала краща атмосфера в європейській спільноті? Наскільки там почали ставитись з більшим розумінням до України, наскільки там менше стало політиків, які щось намагаються подружитися з Путіним. Ну, таких майже там уже немає. Тому Європа трансформується, вона показує, що вона може давати відповідь на ті виклики, які стоять перед Європою, що Європейський Союз не перебуває в кризі, а тим більше не перебуває в кризі Північно-Атлантичний альянс, що там розуміють, що відбувається у світі. Ну, але це і демократична спільнота, тому проблеми, які для них актуальні, вони не вирішуються одразу. Це через дискусії, через процедури. В цьому полягає головний недолік демократії, в тому, що проблема будь-яка вирішується, але дуже довго і через довгі процедури. І от європейська спільнота якраз показує свою життєздатність. Тому я вважаю, це був дуже добрий форум, дуже гарний. Символічно, що, до речі, цей форум відбувся в Молдові. На ньому було ще такий важливий підсумок, який дуже гарно озвучив Борель. Він сказав, що Молдова може долучитися до Євросоюзу навіть попри те, що Молдова повністю не контролює свої кордони. Це дуже важливий меседж. Звісно, не тільки для Молдови, а й для України.
В Європі розуміють, навіть на найвищому рівні, що питання територіальної недоторканності країн – це надзвичайно важливо, це ключове. Але це ж не має заперечувати інтеграцію цих країн до європейської спільноти. І тому, якщо це вже Молдові кажуть, то я думаю, що у України є всі шанси для того, щоб отримати абсолютно чіткий план, коли Україна конкретно може долучитися до європейської спільноти у якості повноправного члена і до НАТО.
Угу.
Можливо, це не буде завтра чи через місяць, але те, що про це потрібно говорити в конкретних датах, це однозначно. І цей саміт в Молдові показав, що політичні умови для цього в Європейському Союзі існують.
Ще одну тему, яка підіймалася на цьому саміті, я би хотів зараз зачепити разом з вами. І знову ж таки цю тему зачепила сама Майя Санду і президент Володимир Зеленський. Це Придністров'я. Це якраз до тих безпекових питань, які піднімалися на саміті. Майя Санду сказала, що не виключає можливості навіть того, що українські збройні сили можуть перебувати на території Молдови, якщо це буде необхідно. Зеленський там свій спіч готував, відповідав на запитання стосовно того, що робити з тим військовим контингентом Російської Федерації, який перебуває на території невизнаної цієї так званої республіки. А чи говориться про те, що Україна може включитися в цей процес, скажімо так, деокупації цієї частини території?
Я зараз буду казати винятково свою думку.
Угу.
І вона полягає в тому, що мені здається, що раніше Молдова була проти того сценарію, щоб, наприклад, українські збройні сили перебували на території Молдови. І так само мені здається, що зараз ця думка змінилася. В Молдові починають рішучіше дивитися на проблему Придністров'я і, напевно, вже не виключають того сценарію, що у випадку, якщо від Придністров'я буде надходити загроза для України, то ця загроза буде вирішена військовим шляхом.